Вітаю всіх! Продовжую колоду Фенікс. Київ. Побачила про ялинку. Я в шоці. Ковзанки в Києві. Я в шоці. Що вам сказати? Тепер, ну, само прийшло. Київ, місто Київ може вже готуватися до Нового року. Місто Київ може вже готуватися до Нового року. Місто Київ може вже готуватися до Нового року. Паж жезлів, відповідь так. Десятка жезлів, десятка. Слухайте, ну щось так. Повернення ситуації, дежавю. В якійсь ситуації місяць, сонце, домовленості пішли якісь в хід. Ну, майте на увазі, може, стане краще по обстрілам. Ага. Дивіться. Серйозні домовленості з імператором, з нашим ворогом щодо чогось. Це розчарування, втрати. Майте на увазі, що тут йдуть цікаві моменти по Києву. Вісімка жезлів, тобто це ще обстріли і швидкі рішення. Дві плоскості тут закладаємо. Військова тематика — це обстріли, інша — це рішення, серйозні рішення. І тут вже так, ану. До кінця грудня Київ почнуть менше обстрілювати. Покажи мені. Ні, вежа. Любі мої, вежа. Вежа. Шістка жезлів. Серйозна тема. Рух. Слухайте. Ну, Трамп. Я так розумію, вклиниться якась домовленість. Угу. Нечесна гра. П'ятірка мечів. Сила. Обмеження якісь будуть. Майте на увазі, Київ. Є якісь домовленості. Так, тепер очікуємо. Київ знає, що буде покращення. Тому йде така підготовка. Київ знає, що буде покращення. Сімка пентаклів. Над цим працюють. Сімка пентаклів. Ось вам трійка кубків. Прямо ось дивіться. Намальовано як. Ось так все. Тихарця. Вісімка пентаклів, над цим довга праця, над цим іде світ. Мир. Ось вам. Все закінчу. Мир, світ. Майте на увазі, над цим працюють. А тепер просто майте такий нюанс, що у листопаді летітиме ще. Воно і буде летіти. А ось у грудні вже питання, тому що в новинах було 6 грудня. Цікаво, та звіздець, правда? Ну, подивимось.